А зараз не можна.
Все, колеги, починаємо наше засідання. На засіданні комісії є присутні три депутата, тобто є кворум для голосування, є присутні доповідачі. Ми маємо розглянути сьогодні на комісії чотири наших питання і перейдемо до розгляду порядку денного. Перше питання у нас про затвердження положення про службу у справах дітей Іршанської селищної ради у новій редакції. Є доповідач, начальник служби у справах дітей. Ми ознайомилися з вашим документом, але ще членам комісії поясніть, що саме, які чіткі зміни вам пішли і яка частина зміни розділу.
Ну, у зв'язку з змінами в нашому законодавстві, в цьому році, травні місяці були внесені зміни е, в нашій постанові вісімсот шістдесят шість про діяльність органів опіки піклування, дев'ятсот п'ять усиновлення, де було конкретно прописано, що усиновленням тепер займаються служби селищних і сільських рад. вісімнадцятого червня цього місяця цього року було прийнято зміни до постанови п'ятсот шістдесят п'ять і п'ятсот шістдесят четвер, це про сім'ї і будинки сімейного типу, де було також внесено основні зміни, це те, що займатися тепер будуть сільські і селищні.
До того часу були на районі, так?
До того було районні. Район вже нам передав на сьогодні повноваження про усиновлення. Ми зараз вже займаємося справою передані. Зараз іде процес передання справ, так як у нас на території громади тільки одна прийомна сім'я, іде якраз теж передача своєї справи. Які зміни у положенні ми внесли конкретно, буде, да, ці повноваження усі, будемо казати, пункти, в основні завдання і повноваження, потім у пункт права служби і організація роботи, де ми додали усиновлення, додали прийомні сім'ї, будинки сімейного типу.
Всі повноваження ваші відповідні.
Також ми додали, так як зараз військовий стан, і ми надаємо статус дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів. Ми ведемо облік таких дітей, але нас ну, не було прописано. Ну, у нас вони відносяться до категорії С Ж О, психологічне насильство, але вже по нових також змінах, по наказу триста третьому, ми також ведемо облік всіх дітей. Тому внесені сюди і вже ось ведення обліку дітей, які перебувають в житлових обставинах, включаючи, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, додали, да, дев'ятнадцятий пункт уже у основних завданнях ми додали, і тут додали усиновлених дітей, потенційних опікунів піклувальників було, ми додали прийомних батьків, батьків-вихователів і кандидатів, вже усиновлюючих кандидатів в
Додалася ще категорія.
Батьки-вихователі та, ну, які, яких, можливо, колись і знайдемо. Тобто ведемо, тепер нам передають повноваження вести в єдиній базі ці особові справи всіх цих дітей кандидатів. Можу сказати, що у нас є один кандидат у громаді, у громаді як усиновлювач. Тому, ну, повноважень додавалося, і ми були, як сказати, в новій редакції, тому що дуже багатьох, да, частина внесли добавили.
Ну, зрозуміло.
Нема там конкретно, що один там пункт, а до дуже багатьох пунктів, да, було добавлено саме ті категорії, як будемо казати, вже людей, дітей.
Виносимо на голосування. Хто за те, щоб проект рішення винести на засідання сесії, прошу голосувати поіменно. Кайдалов за, Завадська.
За.
Загладиш. За. Рішення прийнято. Дякуємо доповідачу. Зустрінемося на сесії. Переходимо до наступного питання про внесення, про внесення змін до молодіжної, до складу молодіжної ради при Іршанській селищній раді. Вона у нас вже майже рік функціонує, є доповідач начальник відділу освіти, культури, спорту, молодіжної політики, охорони здоров'я Наталія Семенівна, будь ласка.
До відома надійшло подання від голови молодіжної ради Білецької Вікторії, де вони просять внести зміну до складу. Згідно положення, затвердженого шістсот тридцять першого рішенням сесії, ми можемо вносити зміни в склад. Вони просять вивести двох людей, це Плот Наталію і Коваленко Івану, а в склад молодіжної ради ввести Кириченка Альону, Дем'янчук Нікіта, Ватянович Ірина і Ткачук Влада. Згідно положення ми це можемо робити, тому просимо підтримати дане рішення.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати поіменно. Кайдалов за, Завадська.
За.
Загладиш. За. Рішення прийнято. Дякую. У нас є заява Лазаренка. Їх три. Три заяви від начальника, від директора житлово-комунального господарства. Він буде утримуватися від голосування під час розгляду саме тих питань, які виносяться, і там є конфлікт інтересів, тому три заяви беремо до уваги. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки,
Відшкодування різниці тарифів.
про надання фінансової ще одне там, і про відшкодування різниці у тарифах.
Угу.
Порядок денний п'ятдесят третьої сесії Іршанської селищної ради восьмого скликання. Катерина Олексіївна, секретар ради, будь ласка, оголосіть.
На розгляд сесії пропонується вісімнадцять питань. Всі проекти рішень відповідно до питань були часто винесені на сайті. Ніяких зауважень від депутатів не надходило, не надходило пропозиції, тому пропоную затвердити порядок денний внести на розгляд сесії.
Голосуємо поіменно. Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати поіменно. Кайдалов за, Завадська.
За.
Загладка. За. Рішення прийнято, виносимо на сесію. Дякую за участь у комісії. Наше засідання завершено. Зустрінемося на сесії.